Всім привіт! У мене сьогодні розпаковочка посилки з Make up. Замовила собі новий догляд від Matrix та один від Weleda. І так, отже, в мене в руках маска Matrix Food for Soft для сухого і дуже сухого волосся. Вона має зволожувати і інтенсивно наповнювати моє волосся, оскільки воно у мене сухе, пористе. Ось так вона виглядає. З дозатором, думаю, буде зручно. Так, наступний наш лот — це в нас шампунь, також для зволоження і живлення волосся. Далі в нас кондиціонер, написано для всіх типів сухого волосся, а також мультифункціональне масло сироватка, також для всіх типів сухого волосся. Також я ще взяла Matrix двадцять в одному, пшикавку і Віледу на корені волосся для гарного росту. Отже, все це мені обійшлось вісімдесят чотири двадцять фунтів. В наступному відео чекайте огляд, як я помию цим всім волосся. Па-па!